У цьому вірші Василь Стус ніби входить в себе, як у порожній храм. Спершу блаженство самоти, висота, спокій, ясність. Але потім різкий поворот. Він ніби сам себе питає, це була любов чи просто ілюзія? І далі чесне визнання. Бажання були недозріли, любов, як мертве море, важка, солона, непридатна для життя. І він більше не просить нічого, ні в богів, ні в кохання. Лиш тиша, але тиша, яка не тисне, а звільняє. Аж ось воно, блаженство самоти, й розкішу спокою на всю планету. І стільки сили додалось поету, і стільки дум, і стільки висоти. Ану скажи, ти був її запраг коло ставка, де в соснах висять зорі? Світлішала душа у мертвім морі? Ти, навіжений, був її запраг? Тепер свої бажання недозрілі крізь штольню ошуканства пронеси. Та більше вже нічого не проси в богів, що все життя тебе дурили.